Це історія чоловіка, жінки і кролика в трикутнику бід. Усім привіт! З вами Макс Тейлор, це Making of, і ми починаємо.
Розважитись хочете?
Так.
Нумо.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році завдяки фільму «Хто підставив кролика Роджера» з блакитних екранів у реальний світ зробили крок намальовані герої. Разом з цим здійснилася мрія мільйонів хлопчиків і дівчаток, які росли на класичних мультфільмах від студій Disney і Warner Bros. Але фільм не був просто атракціоном, який експлуатує ідею співіснування людей та мультях. Це була захоплююча детективна історія, знята на найвищому технічному рівні. Кролик Роджер пережив невдалу спробу запуску ще на початку вісімдесятих. У період з вісімдесят першого по вісімдесят третій роки студія Уолта Діснея організувала тестові зйомки «Хто підставив кролика Роджера». Роль приватного детектива Едді Веліанта в них виконав актор озвучування Пітер Ренадей, а свій голос кролику Роджеру подарував комік Пол Рубенс. Фатальну красуню дружину Роджера, співачку Джесіку Ребіт, зіграла Рассі Тейлор, чиїм голосом говорить Міні Маус. Метою зйомок була оцінка технічних можливостей суміщення в одному кадрі живих акторів і намальованих персонажів, а також доцільність всього проекту. Керівництво вважало, що фільм буде занадто дорогим, і їх побоювання не були безпідставними. За попередніми оцінюваннями, фільм коштував би близько п'ятдесяти мільйонів доларів, що студію категорично не влаштовувало, і проект був заморожений. До слова, вже тоді свої послуги постановника пропонував Земекіс, але його кандидатуру відкинуло через касові невдачі обох картин, що були на той момент у його фільмографії. Після гучного успіху стрічки «Назад у майбутнє», що окупилася в двадцять разів, стала головним касовим хітом року і завоювала Оскар, режисер Роберт Земекіс отримав пропозицію зняти сиквел історії Дока і Марті. Сам Земекіс був іншої думки. Він вважав фільм завершеним і навідріз відмовлявся перетворити улюблене дітище в кіноконвеєр. Зваживши всі за і проти, постановник розсудив, що студія в будь-якому випадку знайде спосіб повернути мандрівників в часі на екрани. А раз цього не минути, краще зайнятися роботою над продовженням самому. Натомість за свою згоду Земекіс зажадав повний творчий контроль над усіма етапами створення фільму. Студія пішла йому назустріч і не чинила ніякого тиску, а тому робота над сценарієм відняла у Земекіса і його співавтора Боба Гейла кілька років. Тривалу паузу між першою і другою частиною пригод Марті Земекісу пощастило заповнити сайд-проєктом, який і став «Хто підставив кролика Роджера». Із приходом продюсера Стівена Спілберга, який пообіцяв вкласти триста мільйонів доларів, проєкт нарешті отримує зелене світло. Почався період препродакшену, в ході якого Стівен оглянув чималу кількість претендентів Як на головній ролі, так і на посаду постановника. Зрозуміло, роль детектива Веліанта була одразу ж запропонована Гаррісону Форду, з яким Спілберг вже встиг зробити дві частини Індіани Джонса. Несподівано актор висунув вельми серйозні фінансові вимоги, і Спілберг, пам'ятаючи про свої зобов'язання перед студійною скарбницею, відповів своєму протеже відмовою та продовжив пошуки. Після Форда пропозиції отримав Білл Мюррей, але через свої складні відносини з голлівудською машиною, нагадаю, актор не має агента і намагається ігнорувати пошту і телефонні дзвінки. Зірка мисливців за привидами роль не отримав. Як пізніше згадував сам Мюррей, він не до кінця впевнений, чи отримував він зовсім подібне запрошення. Ще одним досить імовірним кандидатом на головну роль був Едді Мерфі, чий фільм «Поліцейський з Беверлі-Гіллз» напередодні став справжньою касовою бомбою, перетворивши Мерфі в зірку першої величини. Але Мерфі в цьому проєкті не був зацікавлений, про що, за його ж зізнаннями, потім сильно шкодував. Серед інших імен, які лунали під час кастингових зборів, були Сільвестр Сталлоне, Чеві Чейз і навіть Джек Ніколсон. Роль антагоніста злобного судді Дума була запропонована Крістоферу Ллойду, який зіграв Дока Брауна у вже згаданому раніше фільмі «Назад у майбутнє». На той випадок, якби Ллойд відповів відмовою, аби його кандидатуру не затвердила б студія, Спілберг розглядав інші імена. Дума, наприклад, міг зіграти Джон Кліс, Стінг і Крістофер Лі. Останній відповів відмовою. Зірка казки Ридлі Скотта «Легенда» і мюзиклу шоу жахів Рокі Хоррора Тім Каррі теж отримав пропозицію і навіть приїхав на кінопроби. Роль він не отримав, тому що створений ним образ був визнаний занадто зловісним. Втім, усього через декілька років ця його зловісність була блискуче використана в екранізації роману Стівена Кінга «Воно».
And when you're down here with me, you float down!
Що стосується посади постановника, завдяки успіху «Назад у майбутнє» Земекіс в очах студії реабілітувався, але навіть попри свій досвід роботи зі Спілбергом був не єдиним кандидатом. Окрім Земекіса, студія серйозно приглядалася до Террі Гілліама, чия недавня антиутопія «Бразилія» мала широкий успіх. Гілліам побачив проєкт занадто для себе складним і пропозицію відкинув. Кролик Роджер знятий за мотивами роману, від якого чимало відрізняється. У вісімдесят першому році письменник Гері К. Вульф опублікував роман про злочини, що відбуваються у кварталі, населеному нешкідливими на вигляд намальованими героями. Своєю книгою, в оригіналі названий «Хто відцензурив кролика Роджера», автор віддавав данину поваги двом своїм пристрастям – бульварним нуар-детективам і класичній мультиплікації середини двадцятого століття. Роман, безумовно, містить у собі чимало відмінностей від готового фільму. Наприклад, мультяхи роману зовсім ніякі не мультяхи, а герої невеликих комікс-історій, які раніше було прийнято друкувати в газетах і журналах. З цієї причини в романі немає ні Мікі Мауса, ні Багза Банні. Замість них Веліанту доведеться мати справу з Діком Трейсі та Снуппі, які вперше з'явилися саме на сторінках періодики. З цієї ж причини намальовані герої говорять не прямою мовою, а через пливаючі в повітрі хмарки, як це зазвичай відбувається в коміксах.
Like some other men do? Get out of here.
Вона вийшла заміж за кролика Роджера?
Так. Щасливиця.
Джесіка Ребіт у фільмі зображена звабливою на вигляд, але дуже люблячою та відданою кролику Роджеру дружиною. У романі вона не має до чоловіка майже ніяких теплих почуттів. Навпаки, має аморальне минуле. Вульф зобразив її героїнею малюнків для дорослих, яка знімалася в порнографії. Сюжет фільму Земекіса теж лише віддалено нагадує книгу Вульфа. Якщо в картині детектив Веліант зайнятий розслідуваннями вбивства магната Марвіна Акме, в якому підозрюють кролика Роджера, то в книзі Веліант був зайнятий розслідуванням вбивства самого Роджера. Кролик Роджер має два літературних продовження. На хвилі успіху фільму Земекіса і значного збільшення попиту на оригінальний роман письменник Гері Вульф видає в дев'яносто першому році другу книгу про Роджера і Веліанта. Книга отримала назву Who Plugged Roger Rabbit, як можна перекласти «Хто підставив кролика Роджера». Перший роман, як ви пам'ятаєте, називався «Хто відцензурив кролика Роджера». Така ось плутанина. Книга не стала ні продовженням, ні предісторією до вже відомих пригод знайомих героїв, описаних у романі та показаних у фільмі, а присвячена новим подіям з їхнього життя. До оригінального роману є лише невеликі відсилання. В дванадцятому розділі книги згадується, що історія з вбивством Роджера була лише сном Джесіки. У дві тисячі тринадцятому сімдесятидворічний Вульф видав третій роман, названий Who Whacked Roger Rabbit. В черговий раз присутня гра слів в значенні «позбутися», «прибрати». З англійського «whack» перекладається як «псих». Згідно з сюжетом, Веліант наймається охоронцем до одного режисера, який затіває в Мультауні зйомки свого нового фільму і запрошує туди Роджера. Доля ще раз зводить старих знайомих разом, яким знову доведеться запобігти знищенню міста Мульти. З моменту виходу на екрани не змовкають чутки про зйомки продовження. Вже до початку дев'яностих був готовий перший варіант сценарію, який присвятили подіям, що сталися до фільму Земекіса. Глядач міг побачити, що Роджер ріс на фермі, а потім потрапив на поля Другої світової та бився з нацистами, з лап яких він врятував Джесіку, свою майбутню дружину. Спілберг не виявив до цього сценарію інтересу. Після списку Шиндлера він не хотів так швидко повертатися у своїх роботах до теми війни. Якийсь час проєкт знаходився без руху, але до кінця дев'яностих про нього знов заговорили. Поштовхом став успіх комп'ютерної анімації. Мультфільми «Історія іграшок», «Мураха Анс» і «Пригоди Фліка» стали справжнім проривом у три де-моделюванні персонажів. І за їхнім прикладом було вирішено піти при створенні продовження «Кролика Роджера». Планувалося, що в цей раз герої знайдуть чутливість не завдяки класичному малюванню вручну, а завдяки комп'ютерам. Однак Дісней знову не дав проекту зелене світло.
У дві тисячі дванадцятому Роберт Земекіс дав інтерв'ю, де відповів на питання про свій новий фільм «Політ» із Дензелом Вашингтоном. Поміж іншого, режисера запитали про ступінь його залучення в розробку другої частини «Кролика Роджера». Земекіс відповів, що студія Дісней володіє сценарієм, написаним оригінальним дуетом авторів, але сам він не зацікавлений у зйомках сиквелу. Подібно іншій класиці вісімдесятих оригінальної трилогії Марті та Дока, історія Едді Веліанта і Кролика Роджера поповнила список класичних стрічок, які продовження просто не потребують. А на цьому все. З вами був Макс Тейлор. До нових зустрічей!